Лунін зіграв за Реал в Лізі чемпіонів та потягнув пенальті. Трубін пропустив тричі у першому таймі. Тренерський штаб збірної оголосив список гравців, викликаних на матч проти Італії. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай відео вподобайкою, канал підпискою, і ми починаємо. Андрій Лунін вийшов в основі Реалу на матч четвертого туру групового етапу Ліги чемпіонів. Українець мав розпочати гру на лаві для запасних, але під час розминки травму отримав Кепа. І Лунін таким чином отримав шанс зіграти в Лізі чемпіонів. І вже на шостій хвилині Андрій продемонстрував свій клас. Брага отримала право на 11-метровий, і Лунін впорався із ударом від Джало, витягнувши м'яч у правому від себе куті. Відзначимо, що це вже сьомий пенальті, з яким впорався Лунін за період виступів в Іспанії. Усього українському голкіперу 14 разів пробивали з точки. Відзначимо, що матч проти Браги став для Луніна усього третім в сезоні. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий». Slots City. Шансуй разом з нами. Інший український голкіпер у звітному турі Ліги чемпіонів видав менш вражаючий перформанс. Анатолій Трубін та його Бенфіка знову поступилися, причому українець тричі виймав м'яч з сітки воріт ще до 21-ї хвилини. А з урахуванням скасованих голів Трубін пропустив за першу половину аж 5 разів, хоча претензій безпосередньо до його гри не було. Матч завершився поразкою Бенфіки 3-1, і це поки найбільша кількість пропущених Трубіном м'ячів за один матч в його португальському етапі кар'єри. Після цієї поразки Бенфіка втратила шанси на вихід до плей-офф Ліги чемпіонів. Тренерський штаб збірної України оголосив список гравців, викликаних на матч відбору до Євро 2024 проти Італії. До списку увійшли 26 гравців, ще 4 виконавці проходять по резервному списку. Відзначаємо двох дебютантів національної команди. Свої перші виклики отримали Ярослав Домінчак та Макс Таловєров. Також після перерви запрошення до лав національної команди отримав і Данило Сікан. Повний перелік гравців, викликаних на Італію, ви бачите на своїх екранах. Напишіть у коментарях, як вважаєте, кого у складі збірної не вистачає і хто тут навпаки зайвий. Ігор Циганик поділився інсайдом стосовно позиції головного тренера у «Динамо». За інформацією журналіста, взимку київський клуб може очолити наставник команди Ю-19 Ігор Костюк. Повідомляється, що в «Динамо» після відставки Луческу обирали між Шовковським та Костюком, але віддали перевагу першому, тому що Костюку потрібен був би час для входження у всі процеси. На думку президента, Шовковський, який знаходився всередині колективу, краще розуміє проблеми команди та має шляхи для їх вирішення. Але Циганик додає, що якщо Шовковський не скористається своїм шансом, команду взимку може очолити Ігор Костюк, який був серед варіантів на пост головного тренера та продовжує розглядатися в якості майбутнього наставника команди. Від майбутніх переходимо до колишніх. Мірчу Луческу продовжують сватати до Бешикташу, але тепер турецькі видання повідомляють, що румун входить до списку кандидатів на посаду президента клубу. До цього діючий президент клубу Ахмет Нурчебі, який обіймає свою посаду вже 4 роки, оголосив, що не балотуватиметься на наступний термін. Повідомляється, що на посаду президента також претендуватиме Емре Коджадак, який був одним з віце-президентів Бешикташа, коли команду тренував Луческу. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.